Фармадол. Забудь про головний біль.
Замість шампанського – виноград, а замість одного бажання – 12. Так у Португалії відзначають Новий рік. Цей фрукт у найзахіднішій країні Європи є символом добробуту, а 12 його ягід символізують 12 місяців щасливого прийдешнього року. 12 не виноградин, а повноцінних страв готують у Польщі до Різдва. Стіл має бути заставлений різноманітними смаколиками, і гості повинні скуштувати кожен. Найяскравіший рецепт на святкуванні – польський борщ, а варять його на оригінальній заквасці з буряку, селери та цибулі з додаванням оцту або лимонного соку. Полюбляють багатий зимовий святковий стіл і в Японії. От тільки у перші дні року там зазвичай нічогісінько не готують. Протягом багатьох століть розведення вогню в перші 3 дні року було під суворою забороною. Цю традицію японці поважають дотепер. Тому заздалегідь готують купу страв на 3 дні наперед. Ось найцікавіші. Гречану локшину їдять на удачу, солодкі чорні боби до працьовитості, зацукровані каштани до багатства, а мариновану ікру оселедця до народження дітей та сімейного благополуччя. А от у британців королем святкового зимового столу є пудинг. Його готують з родзинками, мигдалем, медом, хлібними крихтами та просочують ромом. Саму ж новорічну ніч у Великій Британії відзначають дуже скромно, проте існує неписане правило. Кажуть, кожен може спонтанно прийти в будь-який дім, навіть до незнайомців, і буде гостинно прийнятий. Головне – мати з собою випічку, віскі та невеликий шматочок вугілля. Його кидають у сімейне вогнище та бажають, аби вогонь горів довго-довго.